В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У нашому випуску ви дізнаєтесь про наступне. Вночі ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. Ліжка для новонароджених передали благодійники. До волонтерства долучився і телеканал D1. Понад мільйон майбутніх дерев висадили на Дніпропетровщині. Буде інша цікава та корисна інформація, тож не перемикайтесь. Ми починаємо. Сьогодні вночі ворог знову спрямував важку артилерію на Нікопольщину. З десяток снарядів прилетіло до Марганецької громади. Минулося без загиблих та постраждалих. Нині рятувальники обстежують місце прильотів, з'ясовують наслідки атаки. А ми маємо вірити в ЗСУ, Україну та спільну перемогу. Звернувся до мешканців області голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Далі про те, як живуть люди в сусідній Харківській області. Дергачі, Слатине, Прудянка – це населені пункти Харківщини. Всі вони постраждали від ворожих прильотів. Частина села Цупівка навіть була окупована ворогом. Про нинішню ситуацію на цих територіях у сюжеті моєї колеги Маргарити Кузьменко.
Селище Слатине на Харківщині, 20 кілометрів від кордону із країною-агресоркою. 1000 будинків пошкоджено, ще понад 200 не підлягають ремонту. Це 60% усієї інфраструктури селища, в якому на даний момент проживають 900 людей.
Допустим, зранку роздавали гуманітарну допомогу, повертаємося, їдуть тігри з орками. Тільки вони розвернулись, уїхали, через 2 часа їдуть наші хлопці. І, виходить, починали, зав'язувались бої, і це все у нас тут на нашій землі відтворювалось, да.
Над головою.
А іменно в окупації люди не були.
А кажете, що росіян бачили на власні очі?
Так, ми якраз видавали, багатодітна родина по центральній трасі живе, ми якраз видавали їм памперси, гуманітарну допомогу, поворачуємося, вони їдуть.
Які перші думки, яка перша реакція?
Перші думки, хотілося бігти, але зрозуміли, що якщо побіжимо, вб'ють. Стали, остановились, вийшли, стояли дітки рядом з нами. Ну, вони проїхали мимо нас, дякувати Богу.
Ну, вже звідси я бачу школу, да, в якому вона стані знаходиться. Ну, краще, ніж все, що ми тут бачимо, ніж ринок.
Ні, не краще, це ви не бачите.
Не краще? Це ще не бачу. Ми знаходимося у Слатинському навчальному корпусі, і на першому поверсі тут розташовувався дитячий садочок, на другому поверсі школа.
Зараз ви бачите, у якому стані. Нам представники військової адміністрації сказали, що дуже складно порахувати, скільки саме було прильотів саме по цій будівлі. Жодних військових не було і близько. Діти просто ходили, навчалися у музичному класі. До речі, зараз ми з вами знаходимося у музичному класі. Ви бачите, що обрушилася стіна, усе вигоріло. Жахливий стан цієї будівлі, і місцеві просто сподіваються на те, що хоча б через рік після нашої з вами перемоги буде якась можливість відбудувати цю будівлю.
Прудянка на Харківщині. Нині там проживає 45 мешканців, коли до війни там проживало більше 2000 людей.
Що у вас тут, мародери, таке щось є? Чи з цим?
Вони як, такого нема. Ми якби слідимо, ці у нас вже так, знаєте, ці 45 людей, вони як велика сім'я. Ну, невелика.
Це зрозуміло.
От, і якби, ну, хоч і потрошку, але глаза є. І такого мародерства, тобто, ну, ті, хто тут проживають, вони не мародерять, тому що, ну, з понятних причин. А заїжджих у нас немає.
В селі Цупівка Харківської області майже всі будинки не підлягають відновленню. Бойові дії у цьому населеному пункті продовжувались півроку. Ворог знищив те, що люди будували протягом життя. Тут жили покоління українців, які працювали на рідній землі. Прийшов ворог і все зруйнував. Такий він, руський мір. Не скоримося, не забудемо, не пробачимо. Ми обов'язково переможемо і відбудуємо рідну країну.
Термін «програш» має стати супутником терміну «агресор», і лише українська перемога це забезпечить, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні хороша новина від нашої команди, що займається обмінами. Вдалося повернути додому ще 100 захисників і захисниць, 80 чоловіків і 20 жінок. Це армійці, прикордонники, воїни військово-морських сил, нацгвардійці. Серед них, до речі, оборонці Азовсталі. Це сотня родин, які перед Пасхою отримали справжню радість. І, звичайно, продовжуємо працювати, щоб повернути усіх наших з російської неволі. Пам'ятаємо про кожного і кожну. І повернемо. Я дякую усім в нашому координаційному центрі ГУР. Дякую кожному, хто займається переговорами і підготовкою обмінів. Хлопці Буданова, Єрмак, Малюк, Лубінець. Молодці хлопці. А особливо я вдячний усім, хто підтримує наших людей після звільнення і дбає про лікування, про адаптацію. Це важливо.
Продовжуємо розширювати зовнішньополітичні можливості нашої держави. Сьогодні домовились з прем'єр-міністром Іраку про нову енергію наших міждержавних взаємин. Я поінформував пана прем'єр-міністра про наші зусилля, щоб повернути мир та цілісність України, зокрема про нашу формулу миру. І я вдячний за готовність не просто шукати, а реально знайти, як зробити нашу співпрацю сильніше. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Греції, в основному щодо наявних викликів, розказав про безпекову ситуацію, ширше про нашу активність заради повернення миру і захисту людей. Дякую Греції за готовність продовжувати наявну співпрацю та йти разом до більшого. Зустрівся сьогодні з Річардом Бренсоном, дуже відомим британським підприємцем, давнім другом України. Він підтримує нас ще з 2014 року і словом, і конкретною роботою. Зараз вирішив приєднатись до команди амбасадорів United 24. Дякую за це. Обговорили, як саме глобальний вплив пана Бренсона може допомагати нашому відновленню, відбудові наших освітніх інституцій, залученню технологічної допомоги Україні. Зокрема, щоб проводити гуманітарне розмінування. Маємо і чергові кроки в оборонній допомозі нашій державі від Німеччини. Дякую за них. 2 тижні і посилення від Німеччини по бронетехніці, ППО, боєприпасам, інженерним машинам, медицині. Все, що посилює захист України від російського терору, все, що дає нашим воїнам більше можливостей для активного руху, все це захищає і кожного в країнах-партнерах, кожного в Європі, кожного у світі. Термін «програш» має стати супутником терміну «агресор». І лише українська перемога це забезпечить. І я дякую усім, хто її реально наближає. Наближає в боях заради нашої держави в Мар'їнці та у Бахмуті, під Авдіївкою та під Кремінною, на Запоріжжі і Херсонщині, на Харківщині та у міцності усього нашого прикордоння. Виграти бій для України – це виграти бій і для себе. Варто про це пам'ятати завжди, а особливо тим, хто намагається вигравати лише для себе особисто і зовсім не на передовій. Я дякую усім, хто дбає про Україну. Слава усім, хто зараз в бою, на бойовому чергуванні та на бойових завданнях. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. Війна змінила кожного з нас. Змінилася і журналістська робота. Ми не лише навчилися знімати репортажі в гарячих точках і працювати в умовах воєнного часу. Багато з наших колег долучилися до волонтерської роботи. Благодійний фонд «Серце до серця» має досвід роботи у забезпеченні медичним обладнанням насамперед дитячих лікарень. Ми допомогли налагодити контакт з однією з лікарень Дніпропетровщини. 4 нових ліжка передали волонтери до пологового будинку для новонароджених.
Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» продовжує допомагати нашим військовослужбовцям, захисникам та захисницям, а також вимушено переміщеним особам. Проте фонд також не забуває і про нагальні проблеми українців. Так, сьогодні до однієї з лікарень Дніпропетровщини до пологового відділення передано 4 дитячих ліжечки для новонароджених.
Наше відділення розраховане на 20 ліжок. Щомісяця у нас приблизно від 30 до 40 пологів щомісяця. Завжди у нас породілі з дітками достатньо багато. На даний час вони вкрай нам були потрібні, вони високомобільні, практичні, сучасні. Для наших породіль це буде дуже гарно. Тим паче пологове відділення, воно апріорі це святиня для це покоління наше майбутнє. Тим паче такий нелегкий час для країни.
Щороку у пологовому відділенні народжується близько 700 немовлят. З початком війни тут допомагають породіллям з тимчасово окупованих територій регіонів, наближених до бойових дій. За рік тут з'явилися на світ 50 малюків, мами яких переїхали з гарячих точок. У нинішньому – 18.
Враховуючи те, що війна тепер іде в країні, і оновлювати матеріально-технічну базу дуже тяжко, і у нас була потреба в ліжечках для немовлят, і ми отримали 4 ліжечка для немовлят. В чому їх перевага перед старими ліжечками? Вони мобільні, вони на колесах, вони з прозорими бортами, де можна слідкувати за немовлям. Тепер у нас просто дітки знаходяться в цих ліжечках, як в коконі, тепло, зручно, і ми дуже вдячні за ці ліжечки, тому що вони мобільні. Саме головне, що вони мобільні, що вони новітні, не такі, як у нас були ще з минулого століття. Ну, те, що зараз військовий стан в країні, кількість пологів по всій країні зменшилась, і вона, це ж також стосується і нашого відділення. До війни, в мирний час ми приймали до 700-800 пологів в рік було новонароджених. Тепер цей якби рівень спав, тому що ми народжуємо до 450, в прошлому році 650 діток було. Але ми надіємося, що закінчиться війна і знову до нас повернуться наші Захисники вітчизни, почнеться відродження нації. Наші жінки будуть народжувати немовлят. І, звичайно, хотілося, щоб вони народжували в хороших умовах, в новітніх умовах, щоб все було так, їм на благо йшло.
У кожній благодійній справі є краплина добра того, хто цю справу робить. Робота журналіста не заважає волонтерству, розповідає ведучий телеканалу D1 Павло Живєтєв.
Ні, ні в якому разі робота журналіста не заважає у цій справі, тому що ми зараз об'єднані, ми зараз розуміємо, що ми обов'язково маємо допомагати один одному. Ми допомагаємо і, знову ж таки, і військовим, ми допомагаємо і всередині країни, продовжуємо робити все для того, щоб забезпечити підтримку і нашим лікарям, і простим українцям, задля того, щоб вони відчували себе насамперед комфортно в Україні, навіть не дивлячись на те, що триває повномасштабна війна, про перебіг якої нам не можна забувати ні в якому разі.
Ще 4 мобільних дитячих ліжечка для немовлят працівники фонду відправили до Вінниці. Допомога українським дітям під час війни – це внесок в майбутню перемогу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
До інших тем. Цієї весни на Дніпропетровщині лісівники висадили понад 1 мільйон саджанців. Найбільше нових сіянців з'явилося у Петриківському лісовому господарстві. Хвойні та інші породи висадили також у господарствах Дніпропетровського та Новомосковського районів. Саджанці на більш ніж 100 гектарах поповнили екофонд області.
Це сосна звичайна. Є і кримочка, і звичайна, вони різні. Ну, у наших умовах на піску сосна звичайна саме краще приживається.
Новини спорту. Українська тенісистка Анастасія Соболєва не зможе зіграти в основній сітці турніру серії ITF у швейцарському К'яссо. 18-річна уродженка Дніпра в першому колі відбірної стадії з'ясувала стосунки з німкеною Леною Пападакіс. 24-річна тенісистка з Німеччини, яка має у кваліфікації четвертий номер посіву, виграла у двох сетах з рахунком 6-3 та 6-1. Збірна України з хокею Ю-18 готується до чемпіонату світу в дивізіоні 1A. У рамках підготовки синьо-жовта команда провела матч проти юнацької збірної Угорщини, яка стане її суперником на чемпіонаті світу 2023. Україна виграла з рахунком 4-0 завдяки голам Шевчука, Ялового, Чепіля та Шульги. І наостанок про погоду на вівторок, 11 квітня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, ввечері можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 9 до 14 градусів тепла. Вітер північно-західний до 8 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується хмарна з проясненнями погода. Повітря прогріється до 11 градусів тепла.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Український народ зупиняє найбільшу агресію нашого часу. Український народ звільняє рідну землю. Жовто-блакитний прапор майоритиме в усіх містах і селах нашої держави. Все буде Україна. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Побачимось на D1. Слава Україні!